Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті, нарешті це сталося, нарешті на цьому ринку з'явився ще один дійсно гідний Android-смартфон, на який я чекав, ну, десь приблизно 2-3 роки. Ось ви пам'ятаєте, коли останній раз компанія OnePlus викатувала дійсно флагманський продукт? Ми не беремо цей весь середній бюджетний бюджетний сегмент, ми беремо прям справжній флагман, те, з чого вони починали, вбивця флагман, це ж вони принесли це в індустрію смартфонів. Ну, 11-й, да, в тому році вийшов такий собі, ну, наче флагман і наче не флагман. Якщо не помиляюся, таким був 10 Pro. І, до речі, OnePlus 12, на мою думку, став саме нащадком OnePlus 10 Pro. І, на мою думку, саме OnePlus 10 Pro був останнім гідним продуктом цього бренду. Тож, шановні андролюби, сьогодні на нашій вулиці буде справжнє свято. Бо нічого подібного за останній час я, чесно кажучи, і згадати не можу. Так, щоб було по-справжньому збалансовано, так, щоб і камера крута, і стильно, і тонкий корпус, бо як це зараз працює? Якщо камера крута, то там така шайба позаду. Якщо все інше, то ціна якась космічна, а тут начебто все good. Однак без недоліків все одно не обійшлося. Тож давайте, любі мої, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть з собою гарний настрій, вподобаєчку не забудьте поставити, а я починаю. І перше, що я хочу зробити, це нагадати вам, що у нас є свій власний інтернет-магазин з найкращим сервісом у світі, з найнижчими цінами у світі, з найкращим асортиментом, бо я його особисто обираю там, де виключно топи за свої гроші. Загалом там багатько всілякого цікавого, однак нещодавно до нас приїхали роботи-пилососи Xiaomi. Ну це реально топи за свої гроші, коштують недорого. Від нас ще є там додаткова знижка і є там усі сегменти. Хочеш там подешевше, буде подешевше. Хочеш щось подорожче, там люксовий коштує щось 28 кусків, ну це взагалі, однак там справжня бімба. Те саме стосується і ноутбуків. Ви, мабуть, знаєте, так, що компанія Xiaomi випускає там ноути і під своїм суббрендом Redmi, і сама вона там флагманські продукти під брендом Xiaomi випускає. Так ось, оці перші покоління, які були, то таке. От зараз там справжня годнота, і тут можете мені повірити. Ми, до речі, збираємось робити окремі огляди в нашому тіктоці, бо мовчати про такі продукти, ну це справжній злочин. Давайте, друзі, отут з'явилися QR-коди, можете сканувати, підписуватися на наші телеграм-канали. У нас, до речі, є ще один телеграм-канал з найнижчими цінами при купівлі з AliExpress. Там теж хлопці працюють, підбирають виключно годноту. Бажаю всім вдалої купівлі, ну а зараз повертаємось до нашого огляду.
За традицією заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння нашу новинку, а саме смартфон OnePlus 12 і його основних конкурентів – модель Pixel 8 Pro, Galaxy S24 Plus, Xiaomi 14 Pro, та її, мабуть, достатньо. Зараз перед вашими очима всі їх технічні характеристики, повірте, вони протягом цього відео нам знадобляться. Ну що, друзі, я навмисно взяв саме китайську версію цього смартфона, бо глобалка коштує аж занадто дорого, якщо не помиляюсь, там щось 800 чи 900 баксів. Ну, це ж все ж таки OnePlus, це китайці. Люди, купуючи китайця, вони хочуть хоча б щось заощадити, вірно? Тому тут буде працювати стара, добре знайома нам схема. Купуємо китайця, прошиваємо його на глобалку і тим самим заощаджуємо десь там доларів 100-150. А натомість, що ми втрачаємо? Технічно нічого. Ну не буде у вас там в комплекті цього європейського блоку живлення, та й хрен з ним. Зате ви отримаєте комплектний добротний чохол, бо в європейському варіанті його немає. Ще із цікавого в комплекті є захисна плівка, вже наклеєна на екран смартфона, голка і макулатура. Знаєте, що мені більше за все подобається в цьому смартфоні? Його колір. Він начебто білий, однак він ніхра не білий. Він такий, знаєте, світло-світло-світло сірий чи брудно-білий, а під якимось кутом він взагалі сірий. Мені дуже подобається, як це виглядає. В такому виконанні у нього йде хромована оця рамка. Є ще чорний варіант з чорною рамкою і зелений варіант, там взагалі якась екзотика, яка, власне, мені не зрозуміла. Хоча, можливо, комусь з вас зайде. Якщо вам подобається такий варіант, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Чому? Можу вам сказати, що відбитки пальців це скло не залишає, тобто сама поверхня глянцева, однак при цьому досить практична. На корпусі є всі обхідні і необхідні елементи, припустимо, завезли інфрачервоний порт. Я не пам'ятаю жодного смартфона OnePlus з цим портом. Щось Holden BBK, вони якось сказилися останнім часом на ньому і усі свої флагмани його тулять. Можете написати в коментарях, чи користуєтесь ви інфрачервоним портом в 2024 році. Якщо враховувати, що це смартфон від компанії OnePlus, тут набагато важливіше буде присутність оцього перемикача звукових профілів. Десь вони його там прибирали, десь знов завозили, однак фанати все ж таки перемогли. І він тут є, і виконаний він достатньо якісно, не хитається, як в середньобюджетниках компанії. І отак от ти на нього дивишся, наче все у нього є. Металевий каркас, тут справжній, справжній флагман. Так, дизайн комусь подобається, комусь не подобається ця шайба. Мені, припустимо, так, ну 50-50, не можу сказати, що мені прям хочеться там. Однак і не можу сказати, що я на нього дивлюся і мені хочеться його там лизнути. Ні, такого немає. Тобто взагалі ненормально, коли хочеться лизнути смартфон. Коротше, проїхали. Можете, до речі, написати в коментарях, чи лизали ви колись смартфон.
Сатоша, ні, це точно не вставляється. Коротше, все у нього добре. Немає тут оцих щілин, про які там писали в мережі, немає тут усіляких комах. Та й загалом у нього все дуже добре за одним єдиним невеличким виключенням. Тут немає офіційного класу захисту від води та пилу IP68, тільки IP65. Що це означає? Пилу він не боїться, струй води він не боїться, однак прямого занурення під воду боїться. Погодьтесь, це трохи дивно, особливо коли мова йде про топ-флагман компанії. І особливо, коли ти знаєш, що його брати з сусідніх брендів, Vivo, Oppo, вони мають клас захисту IP68, тобто компанія може це реалізувати на офіційному рівні. Не знаю, наскільки це зараз критично для людей, бо, припустимо, я, навіть знаючи, що смартфон має вологозахист, все одно ніколи не занурюю його під воду. Ну, то таке. На що я ще звернув увагу, коли ним користувався? Друзі, після мого восьмого пікселя, після там Galaxy S24, зараз роблю його тест, ну, це доволі великий апарат. Ну, тобто це зовсім не компакт. Якщо ви там згадаєте, то OnePlus 10 Pro, він теж не був компактом, однак він був менше, ніж більшість середньостатистичних там флагманів. Ось цей красень, він навіть більше, ніж Galaxy S24 Plus. Ну, по висоті точно, ширина там у нього тут товщина трошечки менша, ну, коротше, він все одно відчувається лопатою. Та й його вага теж говорить, що він належить до ультрафлагманського сегмента, коли смартфони важать там більше 220 грамів. Ну, цей, до речі, важить рівно 220 грамів. Не знаю, чому я так висловився. Що стосується всього іншого, друзі, я вам не просто так сказав спочатку відео, що дванашка є нащадком OnePlus 10 Pro. Бо коли ти дивишся на його обличчя, то це ж вилитий OnePlus 10 Pro, у нього такі самі заокруглені краї дисплею, у нього такі самі тонесенькі рамки. Та й в цілому, якщо не знати, що це дванашка, відрізнити їх по обличчю буде доволі важко. Передня панель, на відміну від заднього, захищена склом Gorilla Glass Victus другого покоління, що теоретично вказує на те, що розбитий екран буде доволі важко. Діагональ дисплея складає 6,82 дюйми, є підтримка функції LTPO, максимальна частота розгортки 120 Гц, є підтримка технологій Dolby Vision, HDR10+ і всього такого подібного, що в принципі існує в нашому світі. Загалом, якщо дивитися на цифри, у вас може статися невеличкий шок, бо виробник декларує максимальну яскравість 4,5 тисячі ніт. Я розумію, що це китайці, ви не можете там написати все, що завгодно, однак з реальністю це не має нічого спільного. Я вам вже не раз розповідав, що це стосується виключно, коли ви там переглядаєте HDR-контент, і все одно заміряти це неможливо. А те, що можливо заміряти, ми, звісно, заміряли. Так от, при автоналаштуванні яскравості, коли там потрапляє якийсь там сонячний промінь чи якесь там джерело світла, максимальна яскравість, яку нам вдалося побачити, 1600 ніт, і це на 200 ніт більше, ніж, припустимо, у Galaxy S24 Ultra.
І так само, як в галактиці, цього буде достатньо з головою. Тобто ніякого дискомфорту в сонячний день ви точно відчувати не будете. По всьому іншому мені подобається гнучкі налаштування кольорів дисплею, хоча особисто я користувався автоматичним налаштуванням. Тут є такий пункт режим природних відтінків. От він у мене був постійно активний. Ще одним плюсом є те, що тут немає жодних проблем із шимом. Згадуємо його попередники. OnePlus 10 Pro, OnePlus 8 Pro, якщо я не помиляюся, і одинашка, там все одно ці значення були там 30 і вище. Можливо, за рахунок наявності цієї функції LTPO, я не знаю. Зараз тут значення там приблизно там 16, 17, ви можете бачити таблицю перед своїми очима. Коротше, можливо, я зараз скажу банальні речі, які я повторюю в кожному огляді якогось топ-пристрою. Проте, ну, це правда, тут один з найкращих екранів в світі. Причому він ще підтримує роботу, коли от у вас там вологі пальці, коротше, з цим тут проблем немає. Ну що, начебто все сказав, окрім одного важливого моменту. Пам'ятаєте, у багатьох флагманів від OnePlus сканер відбитків пальців знаходиться занадто низько. Так от, тут він знаходиться прямо в ідеальному місці, трохи нижче центра, і так користуватися ним в повсякденному житті дуже комфортно. Він оптичний, він не ультразвуковий, проте він такий самий гарний, як і у більшості флагманів бренду. Тобто виділити щось там особливе, ну типу, що він там якось швидше працює, ніж у інших, не можу. Так само добре. Ну і раз ми вже почали чіпляти такі дрібні, але важливі моменти, давайте одразу дам відповідь на питання, що тут з вібровідгуком. Мені здається, що вібромотор тут став ще ліпше, ніж у попередників. Пам'ятаєте, у OnePlus 11 є наскільки він крутезний, так ось він тут став ще ліпше. Вони, не знаю, чи якихось там режимів ще додали. Коротше, він реально працює прямо бімбочко. От якщо ви кайфуєте від вібрика, цей смартфон точно буде для вас еталоном. От повірте мені. А от стереозвук, як на мене, такий самий, як і у попередника у OnePlus 11. Це непогано, бо там звук був на рівні. Коротше, знаєте, що в цьому плані тут теж все дуже-дуже добре. Добре, друзі, я вас почув. Годі вже про ці всі банальності. Давайте краще поговоримо про його продуктивність. Як на мене, це більш важливе питання. Як компанія OnePlus впоралась з цим гарячим чипом Snapdragon 8 Gen 3? А я вам скажу, що непогано впоралася. Верніше, трохи ліпше, ніж його конкуренти. Дивимось на результати CPU Throttling Test. Проводив я його в продуктивному режимі, і мінімальне значення, яке ми побачили на графіку, це 329 гіпсів. Нагадаю, що у Galaxy S24 Ultra з його ультранавороченим охолодженням було там щось 309 гіпсів. Велика ця різниця? Ні, невелика, просто факт. До речі, що, як на мене, більш важливо, корпус смартфона під час тесту був просто теплим, тобто він не став там пекельним, що до нього не можна там доторкнутися, однак ми там побачили крутезні цифри. Ні, тобто користуватись було комфортно. Ну, якщо піднімати питання стрес-теста відеоядра, там ситуація плюс-мінус така сама, як і у конкурентів. Після 20-го кругу ми бачимо просадку на 45%. Запевняю вас, що з практикою це взагалі не має нічого спільного, бо у повсякденному користуванні він працює як пуля, нічого не лагає. Тут ще й встановили цю сучасну пам'ять і оперативну, і накопичувач, там щось UFS 4.0 і Low Power DDR5X. Коротше, до його швидкодії у мене немає жодних претензій. Нуль, він літає. Не можу сказати, що він там працює, припустимо, швидше, ніж там Galaxy S24 Ultra з таким самим каменем, чи там Vivo X100 Pro, це останні смартфони, які я тестував. Вони всі працюють ідеально, і це не є виключенням. Тобто з оцією найважливішою задачею для більшості користувачів швидкодія роботи, стабільність роботи, швидкість там відкриття додатків, от у цього пристрою немає жодних проблем. Ну а якщо вас раптом більше цікавлять ігри, в чому я дуже-дуже-дуже сильно сумніваюся, знайте, що з ним у нього теж немає жодних проблем. Припустимо, я грав в Genshin Impact, в Honkai Star Rail і Diablo Immortal на ультраналаштування графіки. Робив я це протягом однієї години. Він не фрізив, не лагав, працював ідеально. Тобто можете розраховувати в таких іграх там на стабільні, ну там 55-60 кадрів на секунду, в залежності від сценаріїв. Тобто, як ігрофон його теж можна розглядати. Ну, якщо вас не напрягають оці заокруглені краї дисплея. Тут навіть є ігровий режим, можете дивитися кількість там FPS, продуктивний режим включати, непродуктивний, він тут просунутий. Ну, якщо говорити про інші фічі інтерфейсу, знаєте, що сьогодні OxygenOS рівно ColorOS. Просто тупо один в один, відрізняється тільки назва і все. Чи погано це? Ні, аж ні в якому разі я так не можу сказати, бо мені дуже подобається інтерфейс ColorOS, а те, що там Oppo вже поглинуло давно компанію OnePlus, ну я думаю, що це ні для кого не є новиною. Розповідати детально про сам інтерфейс, чесно кажучи, не бачу сенсу, він такий самий крутий, як і на всіх попередніх OnePlus, які отримали оновлення до 14-го Android, працює стабільно, плавно, до кастомізації та функціональності в цілому у мене немає жодних претензій. В цьому плані Oxygen реально, ну, в моєму рейтингу десь там на перших місцях. Що ще більше зігріло душу особисто мені, та я впевнений, що вам теж зігріє, те, що виробник пообіцяв оновлювати зеленого робота протягом 4 років. Тобто зараз у нього 14-й Android, буде там 18-й, а патчі безпеки протягом 5 років. Це все ще не Google Pixel і не топ-флагмани від компанії Samsung, однак я впевнений, що цього буде достатньо з головою. Здавалося б, поки що нічого кардинально нового я вам не розповів. Ну, тобто, якщо б я був власником OnePlus 10 Pro, я б це почув, ну да, але платити там в 2 рази більше грошей за те, що ти там перерахував, я б точно не став.
Добре, тоді тримайте. Це перший дійсно справжній камерафон від компанії OnePlus, який не відстає від топ-флагманів ринку. І я не перебільшую. Кажу вам дійсно, як є. Так, можливо, в деяких сценаріях він не дотягує до рівня там Galaxy S24 Ultra чи, припустимо, Vivo X100 Pro, однак за свої гроші, ну, чесно кажучи, я не знаю, хто може впоратись краще за нього. Розповідаю, в якості основної надширококутної камери тут використовується флагманський сенсор від компанії Sony на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. У нього все ще не дюймова матриця, і тим самим він відрізняється від своїх старших братів, таких як там Oppo Find X7 Ultra, Vivo X100 Pro. Однак у iPhone і у Galaxy S24 Ultra теж не дюймові матриці, і фотографують вони дуже-дуже добре. Так чим компанія OnePlus гірше? На ширококутник тут використовується теж флагманський на 48 мегапікселів з автофокусом. Але головним гостем цього параду все ж є новий перископний об'єктив на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією і трикратним оптичним наближенням. Можливо, на папері це виглядає не так круто, як, припустимо, там п'ятикратний оптичний зум там у Galaxy S24 Ultra. Однак, повірте мені, для повсякденного користування цього буде достатньо з головою. Ви самі побачите приклади, впевнений, вам сподобається. Особливо, якщо говорити за портретну зйомку, тут він взагалі король. Ну, дивіться самі. Почнемо з банального. Денна зйомка, архітектура. Чесно кажучи, я навіть не знаю, на чому тут загострювати вашу увагу, бо, як на мене, абсолютно всі флагмани в таких умовах справляються дуже добре. Тому давайте краще я вам одразу покажу світлини, зроблені з людьми. Ось це не портретна зйомка, просто я сфотографував свою дружину в повний зріст на фоні моря. Мені подобається скінтон та і картинка в цілому, вона виглядає якось художньо. Можливо, це реалізовано завдяки алгоритмам від Hasselblad. Ви ж знаєте так, що компанія OnePlus для своїх флагманів співпрацює з цим брендом. Ну, а якщо брати до уваги портретну зйомку, тут взагалі мені цей OnePlus подобається навіть більше, ніж нещодавні S24 Ultra. В цьому режимі вам доступні три варіанти наближення – 1х, 2х і 3х. Однак мені більш за все подобаються фотографії, зроблені з трикратним наближенням, тобто ті, які реалізовані за рахунок нового перископного модуля. Причому це стосується і легких умов при денному освітленні, і важких умов. Ви тільки подивіться на цей результат. Так, друзі, це фото зроблено за допомогою смартфона, а його можна додавати в якусь там, я не знаю, галерею знімків, зроблених на бездзеркальну камеру. Причому я не перебільшу, мені дійсно дуже подобається його результат. Добре, з цим начебто розібралися. Тепер давайте подивимось, як справляється основний надширококутний модуль у важких умовах. Отак дивиться, начебто звичайний стандартний флагманський рівень. Однак я хочу звернути вашу увагу на те, як він обробляє джерела світла. Якщо ви будете переглядати ці фотографії на смартфоні, використовуючи стандартну галерею, там можна буде натискати на напис про XDR, і джерела світла взагалі будуть максимально тьмяними. Коротше, основній камері по фотозйомці, так само як і по портретній зйомці, я ставлю 100% залік. Рухаємось далі. Дивимось, на що спроможний зум-об'єктив. Це фото зроблено на ширококутник. Ось однократне наближення, двократне, трикратне, шестикратне і десятикратне. Тобто, як ви можете бачити, навіть десятикратне наближення виглядає цілком непогано. Однак я все ж таки обмежувався шестикратним, якщо ви хочете бачити прям взагалі майже ідеальний результат. Надширококутник мені теж дуже сподобався. Можливо, кут не такий широкий, як, припустимо, у флагмані від компанії Google і Samsung. Однак зверніть увагу на деталізацію, на динамічний діапазон, ну і на те, що з його допомогою можна робити отакі чарівні макро. Ви ж не забули так, що на надширококутнику тут є автофокус. Що стосується селфі-камери, її тут теж добре прокачали, встановили модуль на 32 мегапікселі, і з його допомогою можна отримувати отакі чарівні фото. Я зробив небагато знімків, але мені здається, цього буде достатньо, щоб зрозуміти рівень цієї фронталки. Давайте на цьому ж місці дам відповідь на запитання, чи можна її використовувати для запису там рілсів, блогів і так далі. Так, друзі, можна, та ще як можна, бо на відміну від попередника, OnePlus 12 отримав можливість запису відео в 4К 30 кадрів на секунду, і це дійсно помітно. І при цьому ще працює гібридна стабілізація. Та що казати, тут навіть завезли можливість зйомки з так званими кіноефектними чи портретним відео, коротше, відео з ефектом боке. Правда, в такому разі у нас є обмеження в роздільній здатності, всього-навсього Full HD. Те саме, до речі, стосується і відеозйомки на основну камеру. Якщо ви будете знімати відео з кіноефектами, в цілому результат буде непоганий, однак максимальна роздільна здатність буде всього-навсього Full HD, на відміну від тих самих там Galaxy S24 Ultra і останнього iPhone. Там можна записувати ці кіноефекти в 4К, якщо не помиляюся. Принаймні на Galaxy точно можна. Якщо не брати до уваги кіноефекти, максимально можлива роздільна здатність 8К 24 FPS. До речі, навіть в цьому режимі виробник реалізував гібридну стабілізацію. Проте, як я вже неодноразово казав раніше, в повсякденному житті я використовую 4К 30 кадрів на секунду. І ось такий результат ми отримуємо. Під час відеозйомки можна перемикатись між модулями, і при цьому кольори передачі хоч і змінюються, однак не так, щоб дуже сильно суттєво. А як я вже вам казав, для китайських смартфонів це дуже болюче питання. В цілому, як на мене, результат непоганий.
Звертаю вашу увагу на швидку роботу автофокусу, роботу гібридної стабілізації і дуже приємне оптичне боке. Ну що, друзі мої, давайте підсумуємо. Думаю, ні для кого не буде секретом те, що всі попередні покоління, вони отримували модулі так, знаєте, нарешту. От весь важкий люкс діставався виключно флагманам від компанії Oppo, Vivo, там усі Carl Zeiss і так далі. Те, що тут дістався цей Hasselblad, знов таки нате, відчепіться, там якось там порадити свій натовп, а всі ці вершки діставалися Vivo і Oppo. Цього разу, в принципі, нічого не змінилося, бо ультрафлагмани від Vivo і Oppo фотографують краще за OnePlus 12. Однак, якщо робити порівняння там з флагманами Samsung, з флагманами Xiaomi і так далі, це точно плюс-мінус такий самий рівень. В деяких сценаріях мені казав, навіть більше сподобався OnePlus. Портретна зйомка тут просто космос. Ну, дійсно, Samsung, от S24 Ultra, він не може в цьому плані з ним якось тягатися. Цей, ну, він відчутно буде краще фотографувати в цьому режимі. Все інше теж на флагманському рівні, в тому числі і фронталка. А я нагадаю, що раніше, от в попередниках, вона теж була слабким місцем флагманів OnePlus. Коротше, я вважаю, що там, ну, от враховуючи його офіційний прайс, там скільки там $800 там за мінімальну комплектацію. Ось а в Америці, да, от в Америці вони за 800 і продаються. Я вважаю, що камера, ну, дійсно топова. І це ви ще маєте враховувати, що у нього немає цієї величезної шайби на всю задню кришку. Вона тут виглядає, ну, більш-менш охайно, тобто товщина, ну, така, знаєте, припустима до норми. Гаразд, друзі, в принципі, найважливіші питання ми вже з вами закрили. Залишився тільки час автономної роботи. І тут компанія OnePlus приготувала нам черговий сюрприз, так само, як і її співвітчизники, так би мовити. Ось компанії Vivo і Oppo в своїх флагманах вона завезла акумулятор ємністю 5400 мАч, коли нормою є 5000 мАч. І плюс до цього запропонувала швидку зарядку потужністю 100 Вт, блок живлення з підтримкою цієї потужності йде в комплекті, і бездротову зарядку потужністю 50 Вт, і реверсивну теж завезли. Коротше, тут повний оцей фул. І що я вам можу сказати? В повсякденному користуванні це один з найбільш витриваліших флагманів на Android. Плюс-мінус такий самий рівень, як і у Vivo X100 Pro. Пам'ятаєте? Я його згадував того разу. Єдине, що мене трохи турбує, якщо ви будете дуже сильно його навантажувати, грати в ігри, в такому разі він буде сідати дуже швидко. Ну, то я там грав от годину в Genshin Impact і всі інші ці ігри, там за годину 28% батареї, кряк і все. Якщо цього не робити, от нормально як людина користуватися смартфоном, то на день повного заряду буде стабільно вистачати, тобто батарею він тримає набагато краще і це відчутно дійсно в реалі, ніж OnePlus 10 Pro. Я був користувачем і одного смартфона, і іншого. Тож, якщо ви хочете перейти на це нове покоління і вас не влаштовувала батарея в 10 Pro, тут з цим буде все ок. В моїх сценаріях використання зазвичай в кінці дня, десь там о 8 вечора, залишалось там 35%. Сказати, що цього буде достатньо на наступний день, ні, все одно треба ставити на ніч на зарядку. До речі, заряджається батарея від 0 до 100% десь там за 28 хвилин. За перші 15 хвилин на 70%, тобто швидка зарядка дійсно працює і, ну, для багатьох це буде немаленьким бонусом. Ну, а що стосується бездротової зарядки, оцієї 50 Вт, для того, щоб все це реалізувати, треба окремий аксесуар, фірмовий від OnePlus, треба купувати. Думаю, що навряд чи цим хтось буде користуватися. Є бездротова зарядка і добре. Так, ну що, пропоную розібратися з ціною, з оцією прошивкою китайця на глобалку, і після цього будемо підбивати підсумки. Як я сказав раніше, в Америці цей смартфон можна замовити за $800. В Європі його пропонують за 899 баксів в мінімальній комплектації, в максимальній комплектації за $999. І це, дорогі мої, немало. Це немало. І це набагато більше, ніж просять за нього в Китаї. Якщо мені не зраджує пам'ять, бо купував я його достатньо давно, він мені обійшовся щось там близько з $700. Це вже з доставкою з Китаю. Ось зараз його, мені здається, можна купити буде ще дешевше, а через там якісь 2, 3, 4 місяці десь там баксів за 610-600 його можна буде урвати. Тобто оця економія, вона дійсно відчутна. А для того, щоб прошити смартфон з китайця на глобалку, там треба витратити щось близько 70 хвилин, якщо ви хоча б трохи рукастий хлопець. Заходите на форум, там качаєте цю прошивку. Ну, ми це зробили доволі швидко. І працює ця прошивка стабільно. Єдине, що, шукайте прошивку саме з глобалки, офіційну глобальну прошивку, бо у мене тут стоїть неофіційна, тобто оновлень по повітрю тут немає. Загалом цей смартфон мені дуже сподобався. Єдиний його недолік, ну так, щоб об'єктивний, немає класу захисту IP68, тільки IP65. До всього іншого немає жодних претензій, якщо казати об'єктивно. Бо суб'єктивно мені ще ці скошені грані не подобаються, бо я вже дуже сильно звик до 8-го пікселя. Чи можна його вважати сьогодні найкращим Android-смартфоном серед пристроїв до 1000 доларів? В принципі, ні, я так не вважаю. Одним з найкращих так. Бо якщо б у мене в кишені була $1000, я б собі краще взяв Pixel 8 Pro. Однак це моя думка. Ось зараз Pixel 8 Pro коштує щось там всередині нашої країни близько там 31-30 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус за таку саму суму ви скоро зможете купити і цей OnePlus 12. В Pixel мені більше подобається, що там більше оновлень, все одно немає цієї всієї їбаторіки з прошивками. Там є клас захисту IP68, а все інше там точно не гірше, ніж тут. Тож раніше як було? Гіки і так обирали між флагманом від компанії OnePlus і флагманом від компанії Google. Однак Google постійно щось там косячила, вона встановлювала не дуже потужні процесори, там щось було зі збіркою, там десь косяк, там косяк, і люди такі, та я краще собі візьму OnePlus. А зараз, коли вони коштують плюс-мінус тих самих грошей, ну, як на мене, вибір очевидний. Тим більше, що ця остання серія від Google, ця вісімка, ну, вона прям топова. Ну, якщо вам з якоїсь причини не подобаються пікселі, тоді це так, дійсно, другий номер в моєму списку. Однак, друзі, це була моя думка, своє ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Можливо, ви десь зі мною будете не згодні. У мене на цьому все. Щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця, бо воно було дуже-дуже довгим. Це був такий, знаєте, гайд, мій досвід користування. Ось, не забудьте поставити вподобайку, ось поділитися цим відео зі своїми друзями і підписатися на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Побачимось.